Вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вид голубу і ронила у серці журбу, затуманила вид голубу і ронила у серці журбу. Адже осінь прийшла у мій сад, я ж не звала її назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Адже осінь прийшла у мій сад, я ж не звала її назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
За тиждень вже й Покрова. Моя матуся щоразу з сусідкою, як тільки вони зустрічаються, влаштовують змагання, хто більше прикмет знає.
А розкажи, це ж так цікаво.
Ну, наприклад, коли на Покрову не випаде сніг на землю, тоді його не буде і в листопаді.
І я знаю, якщо до Покрови журавлі не відлетіли в вирій, то зима наставатиме поволі.
А моя бабуся розказувала, якщо вітер з півночі, то зима буде холодною з хуртовинами, а якщо з півдня, то тепла.
А ще кажуть, що ніч перед Покровою набирає якоїсь таємничості.
Дівчата, а ходімо до тітки Ярини, вона багато всього знає і про свята, і про народні звичаї.
Ходімо. Добрий вечір вашій хаті. Можна зайти?
Добрий вечір, дівчатонька.
У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті.
Щоб лежали на столі поляниці немалі.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо.
І млинці, і пиріжки, і хороші пампушки.
Дякуємо за добре слово. Проходьте до нашої хати. Сідайте. Ось яблучко, пригощайтесь.
Тітонько, а розкажіть нам усе про це свято Покрову. Звідки воно взялося?
Ой, це одне з найважливіших для нас свят восени. З ним пов'язано безліч народних прислів'їв, прикмет, звичаїв. За народним календарем у жовтні закінчувалась осінь, а тому він був перехідним від осені до зими.
А чому така дивна назва у цього свята?
Ну, було це давно. За легендою, в цей день військо давніх русів напало на Царгород, столицю Візантії, намагаючись захопити місто. Мешканці міста в гарячій молитві звернулись до Богородиці з проханням про порятунок. Опівночі над ними зненацька з'явилась Мати Божа і підняла над їх головами омофор, вишите церковне покривало. Це був своєрідний знак, що символізував перемогу. Звідси й пішла назва.
Саме ця біла покрова і стала своєрідним оберегом України.
Саме так, дитинко.
Ой, тітонько, як багато у вас красивих рушників.
А чи знаєте ви, дівчата, що Богородиця швачка? Вона шиє ризи, зашиває рану, зупиняючи кров. Тому вишивку можна розглядати як схему закодованих знаків. Вона стає захистом, Богородичим покривом.
Цим пояснюється повір'я, що сорочка або рушник, вишиті руками матері, дружини або коханої, оберігають від усіляких негараздів.
Звідси й звичай убирати рушниками ікони, портрети рідних або класти хліб і сіль на рушники. Весілля в нашім краю починалось з рушника і завершувалось рушником. Кожна дівчина, готуючи собі рушника на майбутнє життя, боялась, щоб, не дай Боже, на тому рушникові не було чужих рук, щоб, не дай Боже, він не приніс в сім'ю горя.
Народилася дитина, рушником приймали, щоб у майбутньому людина добру долю мала.
Проводжала мати сина, рушником в'язала, щоб любов і її молитва хлопця зберігала.
Чим гармонійніше і чим витонченіше поєднуються узори у вишивці, тим щасливішою, кажуть, буде людина. Дівчата, а чи знаєте ви якісь пісні про рушник?
Чудову пісеньку знаємо.
А заспівайте!
Розстели мені, мамо, рушник, я промовлю молитву на ньому. Розстели, щоби голос мій звик, завжди буду молитись святому. Розстели мені два кольори, щоб душа моя пісню співала, і не звикла чекати пори, щоб серця павутина вкривала.
Розстели мені віщі слова, що колиску гойдали вербову, розстели, щоб навіки жива моя мова читала промову. Розстели мені два кольори, щоб душа моя пісню співала, ти не звикла чекати пори, щоб серця павутина вкривала.
Народ наш мудрий, не одна пісня складена про наші символи. Наш обов'язок оберігати їх, пам'ятати і передавати з покоління в покоління. А ще з Покровом на Україні колись були пов'язані дівочі мрії і сподівання, бо вона покровителька жіночої, а більш всього дівочої долі.
О, а мені якраз бабуся розказувала, що дівчата з самого ранку бігли у церкву, ставили святкову свічку і молилися: «Свята мати Покровонько, накрий мою головоньку, хоч ганчіркою, аби не зосталася дівкою». Існувало навіть повір'я, хто раніше свічку поставить, той раніше заміж вийде.
Дівчата, а давайте спробуємо цей звичай на Покрову. Цікаво, хто з нас перший заміж вийде?
Мабуть, той, хто не любить довго спати.
А ще найбільше шанували Покрову запорозькі козаки. На честь Покрови будували церкви. На Запорожжі було 12 церков в ім'я Покрови. Вона була їх покровителькою в дальніх походах. І зображення було на хрестах, які носили козаки. Свято Покрови було найбільшим святом козаків. Це був великий козацький день. Тому Покрову ще називають Козацька Покрова.
І саме в цей день козаки збирали велику раду, на котрій обирали гетьмана і визначалися з подальшими військовими планами.
А що, козаки, дайте слово сказати, чи не час нам раду розпочати?
Саме час, в самий раз. Говори, батьку, говори, ми слухаємо.
Я вас питаю, козаки, ви добре пам'ятаєте, як воля кувалася, як кляті царі і султани з козаків знущались?
Пам'ятаємо, батьку.
А чи чуєте ви, як тужить і плаче Україна, святая землиця, де колос важкий і Дніпрова водиця, де гори Карпатські і степ неозорий, де ластівка в небі і синє море?
Чуємо, батьку.
Мордує Вкраїну вже 300 літ ворог підступний з прогнилих боліт. Волю імення хоче забрати, країну полишити рідної хати. І навіть у слові, і молитві до Бога, аби панувала чужинська мова.
Та ми Україну, як рідної мати, усі як один підем визволяти.
За долю майбутню піднімемось, браття, чи стане нам силу й духу й завзяття?
Стане, батьку!
Але покликав я вас на цю благословенну Хортицю, аби перед боєм вчинити одне дуже важливе і водночас мудре діло.
А що ж це за діло?
Справа, як то кажуть, державної ваги. Будемо гуртом лист нащадкам писати.
Чудово, лист потомкам.
Нашим внукам та правнукам.
Писарю, каламар і перо є?
Завжди зі мною.
Отож сідай і пиши. Шалом вам, дорогі наші нащадки, шановні запорожці.
Славні запорожці, веселі запорожці.
Співучі запорожці.
Високоповажні чоловіки і парубки.
І дівчата, бо без них якось не теє.
Досить з тебе і люльки, воно теж жіночого роду. Передусім дозвольте вам побажати великого щастя.
І здоров'ячка.
Мира і злагоди, добра і достатку.
Заповідаємо вам, як зіницю ока, берегти матінку Україну.
І Дніпро.
І Хортицю.
Волимо, щоб ви і нині, і прісно, і до віку пам'ятали достославних лицарів народу нашого. Сірка,
Дорошенка,
Наливайка, Мазепу.
А ще бажаємо, щоб ви завжди шанували рідну мову і пісню.
Дотримувалися слова, слово козака багато важить.
Шанували старість, поважали старших, берегли свою сім'ю, жили вірою предків та за звичаями свого народу.
Загинули, а товариша вирушили. Все написав?
Написав. А як відправляти листа будемо? Волами?
Та заший йому в шапку і закопай на Хортиці.
Точно. Потомки будуть козацький меморіал будувати, знайдуть і прочитають.
І хай ніколи козацькому роду не буде переводу.
Козацькому роду не буде переводу!
Що ж, хлопці, збирайтеся разом зі мною. Ми станемо нині пліч-о-пліч до бою. Ворога лютого треба здолати. Чекає Вкраїна і Січ, наша мати. Вперед!
На Січ!
Цікаво, знайшов чи хтось козацького листа?
Можливо, і знайшов, адже в душі кожного українця живе козак. Воїн, який нічого не боїться, який воюватиме тільки за честь і свободу, який за рідну землю віддасть своє життя. Бо на порозі знову війна. У домівках людей поселилось чекання, чекання кінцю страждання, чекання перемоги і мирного неба над головою.
Тому, виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть чоловіки служити в армію, щоб захищати батьківщину і стояти на сторожі її інтересів. Чоловіки, для яких батьківщина більше за життя, герої, які не вмирають.
Ой, може, й не йшов ти, синочку. Як я нині тут буду, один кут в хаті підпирати, коли три хитаються. А що доброго там на тій війні? Ой, не пущу тебе на війну, синочку.
А чи ви, мамо, мене не любите? Я коло вас лишуся, що я людям скажу, як я людям в очі гляну, що я, нащадок славних козаків, злякався.
Іди, іди, соколику мій, звільни рідну землю від загарбників. Але пам'ятай, що вдома на тебе чекають. Повертайся живим.
Прощавайте, мати, не плачте. Прощавай, Україно. Присягаюсь, де б я не був, доки я живий, житимеш і ти. І ніколи не загинеш. Дорога наша земле, доки тримає зброю хоч одна пара рук, ніколи.
Господи, ти, матінко наша, покрова, збережи наших дітей.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, де пече барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю.
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим, живим.
День захисника України став символом нерозривного зв'язку всіх поколінь захисників України, який, як пам'ять про тих, хто в різний час захищав нашу землю від ворога і захищає її зараз.
Нехай Пресвята Богородиця оберігає захисників, надасть їм сили, мужності, терпіння.
Бажаю всім миру, спокою і світлого майбутнього.
І нехай дух українського народу у віках буде незламним, а Україна завжди буде вільною і самостійною.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий. Та тобі слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, на сину Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія,
Слава Україні!